Парк на Грабнику у Рівному – місце, яке знають і люблять багато рівнян. Колись це був доглянутий зелений куточок, але роки без належного догляду залишили свій слід. Проте, попри руїни колишніх архітектурних об'єктів, місцеві жителі продовжують тут відпочивати. Втім, незабаром у парку можуть розпочати масштабну реконструкцію.
Попередньо було проведено і ряд досліджень, аналізів, опитування думки людей, які користуються тою територією або висловили своє бачення, то є напрацьована концепція, вона погоджена міською радою з приводу того, яким чином парку розвиватися.
У міській раді зазначають, що оновлення передбачає встановлення додаткового освітлення, відеоспостереження, а також облаштування майданчиків для відпочинку, зон для вигулу тварин та спортивно-дозвільних об'єктів.
Ми намагаємося зробити так, щоб це був до, до, <clears throat> саме, сама територія доглядалася і вчасно реагувала на ті чи інші виклики. Є дуже багато напрацювань, я думаю, що рівняни теж хочуть побачити, що там можна буде зробити, але після того, коли ми побачимо, що можна буде зробити і утримати ті конструкції, які там сьогодні ми маємо.
Перед початком реконструкції проведуть комплексний огляд бетонних споруд, щоб визначити, які з них ще можна використовувати, а які доведеться демонтувати. Однак фахівці зазначають, що першочергове завдання – вирішити проблему водовідведення, адже парк розташований у найнижчій точці мікрорайону. Бо без цього навіть найкращі проєкти можуть не дати очікуваного результату.
Незаживлення дощовою каналізацією е- потребує вирішення власне цього питання, щоб будь-яке облаштування якихось інфраструктурних об'єктів не було знівельовано підтопленням. Друге – це визначення стану всіх конструкцій і об'єктивне прийняття рішення з приводу того, що, що можна зберегти, то зберегти і потім в подальшому ефективно використовувати, а що не можна, то демонтувати.
Остаточний технічний звіт ще в процесі розробки, а перші роботи планують розпочати вже за місяць. Скільки коштів буде витрачено на оновлення парку, стане відомо лише після завершення всіх етапів реконструкції. Ірина Кутюк, Юлія Мельничук, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.